Доброго, ми з України. Крихітка Ру. Боксер-чемпіон. Герой досить таки старий. Але оскільки легенди, можна на його подивитися, базові стати. У мене він є, він вкачаний. Е, тому такий зроблю міні-огляд, думку про нього вискажу. Значить, по силі це вісімсот одинадцять. Знову ж таки, зараз герої йдуть по силі вісімсот двадцять дев'ять. Герою цьому років зо два. Тому він відстає, але з урахуванням того, що на цього героя є прорив, то це досить таки круто. Бо сила в нього відповідно виросте, і відповідно стати в нього будуть яскравіші, ніж в тих героїв, які ну, зараз сучасні виходять, але без прориву. По класу. Клас в нього один з самих безтолкових. Бо якби ще був боєць кавалер, що міг з одиничкою ХП виживати, то було б яскравіше з урахуванням того, що він сам себе може лікувати. О. А майстер битви, ну, такий собі клас, ні про що. Тобто може навішати сокирку, ця сокирка буде там тюкати, то хіба що якщо він навішає на якогось кавалера, то це буде круто. Е, спротив недугам атаки, прекрасно. То є всякі Валентини, е, Пазузу, які ріжуть атаку. У нього вроджена властивість недугам, які протидіють цьому, і це чудово. Е, по е, цьому статах, характеристиках, ну, атака в нього досить таки гарна, сімсот дев'яносто три. Броні в нього теж середнячково непогано, і здоров'я теж ні в року нормально. І при цьому всьому я його вкачав, рекомендував би качати в <clears throat> атаку і в здоров'я. Швидкість набору мани середня. І це якби трішки погано, але з урахуванням прориву і правильного арта це нічого якби, не, його не обмежує. Бо головне його перша ульта, він блокіратор і, в принципі, зарядити з шести камінців його можна, навіть без чотирьох еволюцій. Він наносить цілі шкоди чотириста вісімдесят відсотків. Це багато. Це під п'ятсот відсотків. З урахуванням його атаки, прориву і прокачки, то це буде боляче. Ціль автоматично використовує безумну атаку на випадкового союзника на протязі трьох ходів, коли заповняється мана. Тобто буде лупити і скидати ману.
Тобто не дасть ультувати е, там певним героям суперника. Далі, якщо в момент атаки у героя більше здоров'я, ніж у цілі, атака наносить половину шкоди ще і е, ближнім ворогам. Тобто розуміємо, да, що здоров'я, і чому йому важливо здоров'я, тому що потрібно, щоб в нього в момент атаки було більше здоров'я, ніж в цілі. Далі, наносить додаткової шкоди природі, тобто вже в природі він, він буде не... Так, давайте так, двадцять, півтора рази більше. Це п'ятсот, сімсот п'ятдесят, мінус двадцять, сімсот тридцять, сімсот двадцять п'ять, сімсот двадцять, да. сімсот двадцять буде наносити. Е, ну, блін, капець. Це боляче. Це є такі герої, ну, там, типу Сайкаси. Е, буде лупити по цих героях сильніше. Е, далі лікує героя на п'ятдесят відсотків від шкоди, яку він наніс. Ну, це теж круто. Самохіл, в принципі, досить гарно. По використанню герой чисто ПВПшний. І всяких там, ну, якщо все у вас дуже погано, можна, да, там ви початківець, його піймали якимось дивом. Да, можна його використовувати десь ще на титані, як основного ударника. Бо і атака в нього сильна, і ульта досить боляча, і плюс там по умовно зеленому титану він буде лупити боляче. Але, але є герої, там мультишотери, якісь там умовні анербоди, е, та й крім них багато є різних героїв. Давайте, оскільки він в мене є, я трішки продемонструю. Ой, ні, ми зробимо так скрінок на заставочку. І попробуємо продемонструвати. Давайте поміняємо команду. Зробимо так: буц, буц, буц. У мене є команда молодості нашої з цим героєм безпосередньо. Тому я не буду видумувати, я знаю, як працює ця команда. Не буду видумувати ніяких велосипедів. Тут, правда, вона не ідеальна, ця команда. Тут. Головне правильно розставити війська і артефакти, але то вже зовсім інша історія. Так. Тепер рейд. Ми шукаємо суперника. <clears throat> А якогось би суперника знайти, щоб... О, Дідора. Ну, давайте підемо на Дідору. Блін, тут зелених немає. Ну, блядь, станок. Ну, якби є. Е, ну, давайте. Можливо, з нас щось вийде. Ні, то пошукаємо ще щось. Е, так. Поки що <laughs> не дуже схоже, що в нас щось вийде. Безпосередньо з крихіткою щось показати. Ну, будемо пробувати. Значить, так. Так, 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 так. Ну, давайте понадіємось на чудо. Раптом зараз тут червоний. Ага. Чудо, але не в цьому житті. Ну, давайте ще раз спробуємо. Розумію, що я можу зібрати жовтий, але в мене задача показати, як працює крихітка Ру. Бачите, шість камінців склав, вже це п'ятий хід пішов. І е, він зарядився, тому що правильно в нього арт стоїть. А раз він зарядився, що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо заблокувати центр. Гич, заблокували. О, то, що він там якби не зовсім неповноцінно свою ульту зробив, то вже інше питання. У мене задача заблокувати центр. Далі ми робимо ось так. Раз, два, три. Звісно, він вже не зарядиться. Але мене це вже мало чим хвилює. Значить, що ми робимо? Ми бафаємося. Раз. Ми е, будемо, напевно, все ж таки виносити Данте два. Ми будемо е, просто десь собі лупити три, чотири, зриватись п'ять. За великим рахунком все, центр пронести до лампадки, що там, як там. Навіть як той фатобер лупане, ну хай лупане мені. Взагалі не страшно. Не зміг він лупанути, бідолашка. Значить, тоді ми що зробимо? Раз, два, три. Даже не буду вибирати цілі. От так от. А, на що я вбивав, не знаю. Бо там ні м'яса, нічого немає. Давайте підсумовувати. Герой в певних зв'язках. Знову ж таки, е, я прихильник тієї думки, що такі герої мають грати соло. О, ніяких е, приколів о, о, я, мабуть, не знайду. Давайте не так тоді.
Та й що ж я роблю? Ну, коротше, значить, давайте все рівно підсумовувати. Е, такі герої грають соло. Е, звісно, вони гарно грають проти там червоного центру, умовно Ісадори. Вони гарно грають е, ще проти, е, навіть коли на плечі. Е, але і навіть отакий варіант, бачите, коли, е, здавалось би, можна було типу через жовтий піти і цю катку розіграти. О, пішов через червоний. Е, можна в чотири кольори грати, можна веселкою обрати грати, якщо знати, як грати. І тоді це все е, працює. Можна в три кольори. Ну, в три кольори тут має своя фішка бути. Шестизарядні герої у вас мають бути. Інакше, інакше дуже важко. О, бо я так дивлюся навіть по війнах там а-ля топів, і їхні оці зв'язочки, коли люди брали там е, ну, Джейтос, там два пазіка, Джейтос, Автолік, Пазузу, ще там Джейтос, Одисей, Пазузу. Все, вже не, не працюють такі люди. Не працює семизарядні трійки, блін. Працюють на лоховських оборонах. Ну, або працюють, але ми ж говоримо про відсотки. Про відсотки використа... е, шотів. Якщо ви е, хочете робити стабільно, показувати якийсь результат, не бідкатись на камінь, то треба щось над цим робити, працювати. Збільшувати відсоток свого е, е, можливості свого заряду. О, скажімо так, базово, ще до ульти навіть суперника. Якщо ви це робите, то відповідно е, можливість шоту у вас збільшується. Якщо ви цього не робите, ну, на нет і сюда нет, як то кажуть. Тому, хто має цього героя, рекомендую качати. Якщо я ним граю, то я думаю, що він більше, ну, там дев'яносто дев'ять відсотків гравців може згодитися. Е, в соло використанні один. Один. Це такий герой, який грає сам по собі, йому нічого не треба. О, можна ще взяти, звичайно, там, ну, не знаю, під нього, да, він шестизарядний, можна взяти он Оріану, щоб диспелила під нього, щоб він точно блокував і різала броню, і може бути, що він вплоть до того, що виносив. Але якщо беремо ми, наприклад, щоб там диспелила, лупила і далі виносив, то це може бути, ну, ще багато варіацій. На цьому дякую всім за увагу. Лайкайте, підписуйтесь, все буде Україна. Треба працювати.